Це лампочки, які ми зібрали для того, щоб обміняти їх на сучасні лампочки. Ми дуже в цьому зацікавлені. Стільки нам не замінять, але скільки вже нам поміняють, стільки поміняють, ми будемо раді усьому, тому що зараз це все дуже дорого коштує. Для пенсіонера це накладно.
Кропивничанка Фаїна Познякова має 54 лампи розжарювання. Їх зібрала за 13 років, відколи почала використовувати енергоощадні лампи на кухні.
Я вважаю, що це дуже важливо, що це дуже корисно для нашого енергозбереження.
Аби замінити лампи на енергоощадні в усіх кімнатах, разом з чоловіком прийшла в центральне відділення Укрпошти в Кропивницькому. Тут розпочали обмін старих ламп розжарювання на економніші.
Дуже поважаємо програму енергозбереження. Ми вважаємо, що це зараз дуже актуально, і усі громадяни повинні відгукнутися.
Одна людина може обміняти 5 ламп розжарювання. Для цього потрібен паспорт, ідентифікаційний код та номер мобільного телефону або зареєструватися в Дії.
Добре, отут 5 штучок у мене, так?
Обмін ламп – це проект уряду, що стартував в усіх областях України, аби люди заощаджували на електроенергії.
Дуже багато господарств наших все ще використовують старі лампи розжарювання. А ми знаємо, що світлодіодні лампи дозволяють економити до 85% електроенергії. Отже, урядом спільно з Євросоюзом і за підтримки Укрпошти розпочато проект саме для того, щоб зменшити споживання електроенергії.
Для обміну мають лампи з широким та вузьким цоколем.
Дивіться, я вам сюди даю 4 штучки широким і однесеньку ложу вам сюди з таким.
Обміняти можна один раз. Старі лампи мають бути робочими, їх відправлятимуть на утилізацію.
Людина, якщо приходить додому і при застосуванні бачить, що лампа не працює, вона може протягом одного місяця цю лампу змінити. Єдина умова, щоб вона була в тій самій упаковці, в якій вона її отримувала.
Кіровоградщина отримала 200 тисяч енергоощадних ламп. Стільки ж надійдуть в область наступного тижня.
В першому етапі цього проєкту приймають участь відділення обласного центру, але далі плануються і міські відділення, і сільські відділення, і пересувні відділення зв'язку.
Кропивничанка Фаїна Познякова обміняла не всі лампи, які принесла.
Я замінила 5 лампочок, так? А чоловік свої не замінив лампочки, тому що мені треба лампочки з маленьким цоколем. А у нас лампочки ми здавали з великим цоколем і нам дають з великим цоколем.
У Кропивницькому за перший день проєкту обміняли майже 1200 ламп розжарювання. Всього в Україні планують обміняти 50 мільйонів. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Володимир Волок. Суспільне новини Кропивницький.